Всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. І я хочу поділитися тим, що прочитала у жовтні. Жовтень не був надто продуктивний місяць з приводу читання, всього лише чотири книжки. Не знаю, чому так, тому що початок листопада я вже дві прочитала. By the way, все-таки щось то я прочитала, і це вже зараховано. Давайте подивимося, що ж вийшло у жовтні. Мені, як завжди, в нагоді стає мій читацький щоденничок з Гаррі Поттером. Зараз я взагалі чомусь знову поринула світ Гаррі Поттера, прочитую третю частину, граю в Hogwarts Legacy і користуюсь таким читацьким щоденничком. Але менше з тим, перейдімо до книг жовтня. Отже, перша книжка – це книжка Селії Ріс «Міс Грем. Кулінарна книга шпигунки». Я її брала в бібліотеці, тому зараз її в мене нема на руках, я віддала її. Але, блін, це крута книжка, мені вона так сподобалася. Чесно, тому що вона відповідає на питання, яким буде життя після війни, оскільки в цій книжці мова йде про Германію після поразки у Другій світовій війні. І е, міс Грем, вона поїхала туди, у Берлін, у Германію, не пам'ятаю, чи в Берлін же, у, Бер... у Германію, для того, щоб допомагати налагоджувати е, систему освіти там, тому що дітки лишилися німецькі, і їм треба, ну, щось вчити, інтегрувати суспільство назад. І вона з цієї шляхетної місії поїхала в Германію, щоб допомагати дітям. Але це лише верхівка айсбергу. Оскільки наша міс Грем має таких чудових подруг, які були були шпигунками, а, і вони їй дали секретну місію знайти її колишнього коханця, барона, барона, я вже читала на початку місяця, забула, як звати барона. Отже, барона, який працював у гестапо лікарем, лікарем. Тобто вбивав людей, проводячи свої жорстокі експерименти. І ось ці дівчата хочуть його знайти і якимось чином покарати. В них є спільники, які хочуть, щоб ці люди все ж таки були покарані. І одночасно з цим наша міс Грем е, вербує ро, е, розвідка Великобританії і каже теж знайти цього чувака, але для того, щоб його перевербувати і використати результати його досліджень у своїх цілях, тобто при розробці, наприклад, якогось там, якоїсь хімічної зброї, якісь медичних експерименти. І ось наша міс Грем виявляється в Британії, вона шукає свого колишнього коханця, його дружину, думає, що робити, на неї там, на її життя є декілька нападів, вона знаходить кохання. Дуже така цікава, дуже ам, пригодницька і насправді глибока думка, оскільки там показано, наскільки жахливим було життя після війни на цих територіях. І як знаходили взагалі зрадників, які працювали з, з фашистською Германією добровільно.
Вообще, книга цікава, книга багатошарова, я потім ще ходила багато про неї думала, тому що вона дійсно задає такі непрості питання, як це все буде. Я не маю сумніву, що Україна звільнить всі деокуповані території, і ось, наприклад, Крим. Я вірю і знаю, що багато кримчан чекає Україну, працюють на благо України, здають координати аеропортів, де знаходиться зброя, де Б К, вони дійсно, ну, або принаймні не співпрацюють з ворогом, але там же є люди, які щиро вірять, що та країна погана є хорошою, і що це добре, що Крим окупований тимчасово, і як розділити одних від інших. Тому що насправді в межах однієї родини можуть бути люди, які одні підтримують Україну, а другі проти. І це дуже важке питання. Я не знаю, як це буде робити наша влада, спецслужби. А, але я вірю, що ми пройдемо цей іспит і все в нас буде добре. Інакше не може бути ніяк. Я сіла читати «Московіаду» Василя Кожелянко. Ну, скажімо так. Да, ця книжка є в списку ПЕН, вона є в багатьох списках обов'язкового прочитання з української літератури сучасної, але я поставила чотири з п'яти. Тому що це насправді есе. Це есе, роздум на тему, а що було би. І тут автор розмірковує над тим, що було б, якщо б у Другій світовій війні перемогла Германія нацистська, і у її складі була українська держава. Тобто під проводом Бандери українські полки теж приймали участь в цій війні проти ес ер ес ер, перемогли. І ось основна подія в цій книжці – це дефіляда у Москві, парад, який приймають країни-переможниці, переможниці Германія, Україна, там Угорщина, Італія, Японія, ну всі, хто. І ось автор розмірковує, якою могла бути Україна тоді. Цікава книжка, вона така суперечлива трохи насправді. І вона фантастична. Це, я так розумію, що це твір розвага. Такий автор розважався, тому що Україна тут просто суперкраїна, вона такою і буде. Але прям тут українці супергерої роблять подвиги, вони найкращі, най-, найрозумніші, найсміливіші, найблагородніші. Ну, тобто я читала, я отримала задоволення від цієї книги, тому що мені приємно читати книги, де Україна найкраща країна у світі. Я вважаю, що так і є зараз, і потенціал України ще ніхто повністю не знає, тому що він безкінечний. І тому книга мене розважила, але не то, щоб, ну, я якихось інсайтів не було, крім декількох інсайтів, все-таки ні, були. Були. А, мене вразило дві сцени в цій книзі. Це коли книга закінчується, і в одній з героїв каже, що Всі розуміють, що хоча Радянський Союз переможений, і ніби Україна друга країна після Германії у світі по силі, по могутності, але всі знають, що треба буде ще воювати проти Германії потім, тому що ніхто не хоче Україну лишати в спокої. Всім щось від нас треба. І так і є, в книжці теж кажуть, що була ще війна проти Германії, де Україна виграла. Тобто така Україна повинна бути унікальною, самобутньою і сподіватись варто лише на себе, якось так. І друга сцена, яка мене вразила, але вже неприємно, це головний герой бачить сон, потрапляє в Київ дев'яностих років. І він бачить, що святкується День Незалежності, він радіє, що видно прапори, але потім він дивується, тому що дуже багато написів російської, тому що багато комуністичних символів, тому що він очікував, що це буде геніальна держава, а насправді він бачить якийсь придаток Росії, грубо кажучи, його навіть до нього поліцейський звертається російською мовою, він спочатку думав, що це КГБісти, хотів його вбити, але потім побачив український герб на формі. І він дуже дивується, як так взагалі може бути в центрі Києва стільки російської мови, як може бути така культура, така зневага до українського. Це його сон, але я так розумію, що автор просто описав свою дійсність, бо ця книжка написана в дев'яностих роках, як там було, і насправді було так, як не мало, <laughs> не мало бути. Отже, книжка мені сподобалась, я її прочитала з задоволенням, перечитувати, напевно, що я її не буду. Принаймні, поки що чотири з п'яти. Але дійсно, да, для ознайомлення вона дуже цікава і трохи наштовхує на думки такі. Далі детектив «Зруйнована гавань» від Тари Френч. Невеличке містечко, де стається моторошний злочин. Знайдені мертвими двоє дітей, їх батько, а мати потрапила в лікарню в комі з пораненнями. І що ж там сталося? За діло беруться найкращий детектив, детектив цього відділку ірландського Дубліну та стажер. І вони дуже детально, дуже прискіпливо оглядають місце злочину і дізнаються, що ж сталося, яка трагедія там, там була у цьому будинку. Мені детектив сподобався, тому що він повільний, він такий тягучий, він такий детальний, він атмосферний, він повністю, повністю захоплює увагу. І тут проводиться розслідування з точки зору детективів саме, тому ми дізнаємося про всі їх думки, всі зачіпки, всі допити, всі огляди місця злочину, про всі версії, і це дуже прикольно, тому що там є чим займатися, там і загадкові дірки в стінах, там і повідомлення в соцмережах, там і втрата роботи, там і якийсь таємничий чоловік, який слідкує за нашою родиною, і за фасадом ідеальної родини ховається багато цікавого.
Що мені сподобалося, що це не така книга, яка так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, все швидко, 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 ні. Розслідування триває всього лише п'ять днів на шістсот сторінках. Перший день займає сто п'ятдесят сторінок. І він про інше. Хоча тут скоєний моторошний злочин, але в центрі уваги інші питання. Це вибір людини, це відносини в родині, це ставлення до рідних, це таємниці. Ну, дуже багато цікавого. Мені детектив сподобався, він мене затягнув дійсно. І я знайшли, і це був не той, про кого всі думали. Ну, ось так. Пішли далі. Остання книжка цього місяця. Це я продовжую читати Джонатана Страуда «Примарний хлопець». Продовження історії про Локвуда. А мені дуже подобається ця історія. Розвиток героїв від книги в книги вони стають все ближчими, все більше про них розповідається. Вони... Тут відбувається розвиток і їх міжособистісної історії, і кожного з цих героїв як персони. Знову йде розповідь від точки зору Люсі. Знову страшна навала привидів, з якою ніхто не може впоратись. І наших, наше агентство Локвуд і Ко запрошує допомогти з цим. І, звісно, вони все вирішують, тому що вони найкращі, найрозумніші. А мені подобається, що, у цій, що в цій серії книг це не просто перелік їх пригод, скажімо, скажімо так. Це все ж таки зв'язні книги. Тобто, звичайно, можна взяти будь-яку книжку з серії, почати читати, але якщо читати по порядку, то вибудовується ще і лінія їх особистої історії, лінія їх особистого розвитку, розвитку їх талантів, розвитку їх відносин. І саме, ну, це мене цікавить тут більше, тому що насправді, ну, всі ці привиди, це дуже цікаво, атмосферно і класно, але це, ну, такий фон, і на тло, на, на тлі, це таке тло, на фоні якого відбувається е, розвиток самих е, працівників цієї агенції Lockwood і Ко. Книжка цікава, єдине, що мене засмутило, що четвертої нема в бібліотеці. Я здала, що думала взяти іншу, наступну книгу в серії, але не так сталося, як гадалось. Ну нічого, буде. Хтось принесе її або закупить бібліотека, я її візьму, почитаю, звісно. Я збираюсь продовжувати серію читати, вона мені дуже подобається. Прикольна підліткова література. Ось такі книги в мене у жовтні. Небагацько. Але дві з них були товсті. Перша і друга. Діліться, будь ласка, в коментарях, що ви читаєте, чи підбираєте ви книги під сезон, під погоду, чи вам важливо, щоб якось резонувала атмосфера в книзі з тим, що відбувається навколо. Дякую за увагу, ставте вподобайки і побачимося!